Так, тепер покажіть мені, будь ласка. О, я бачу себе. <laughs> Я побачила себе. Трошечки собі поправлю, щоб телефон був на мене нормально направлений. Ага, о, супер. Привіт усім, записала. Все почалося. Значить, що я хочу вам предложити, пропонувати? Включитися в аскезу з сьогоднішнього дня, напишу число в дописі чи в самому там самому назві, яку аскезу ми можемо зробити з вами. Відмовитись від кави і алкоголю. Хто зі мною, будь ласка, давайте починати. Це буде таке, як вона робиться взагалі. Якщо ми обіцяємо від чогось відмовитись, ми можемо взамін щось попросити у вищих сил, <clears throat> щоб нам дали за цю аскезу. Але, звісно, після цього це не значить, що ми почнемо ще більше пити алкоголю. Ну, знаєте, так, типа, зробила, тому що так треба. Просто побачити, як воно працює і наскільки можна відмовитись, як ваше тіло фізично і енергетично буде відчувати себе, якщо ми відмовимось від кави і алкоголю. Значить, що ми повинні сказати? Пообіцяти простору вищим силам, що я така-та відмовляюся на 21 день. Ви можете відчути, якщо ви там на менше можете відмовитись від алкоголю і кави. І прошу вищих сил, якщо я не зможу витримати цей час, я призупиню і анулювати цю аскезу повністю, щоб вас потім не взяли щось за це. Знаєте, ви ж пообіцяли, якщо ви не зможете її завершити. Просто сразу попереджаю. Потім ви кажете, що я її роблю на 21 день і прошу вищі сили проконтролювати мене. І за те, що я зроблю цю аскезу во благо свого тіла, духовного, фізичного, психічного, там, психологічного, я прошу там то-то і то-то для мене. Ну, я не знаю, це не автомобіль, якщо ви не можете на нього заробити, а щось таке, ну, більш-менш маленьке, там, здоров'я, щастя, я не знаю, якусь програму завершити, яка у вас не завершувалась. Да? І ми починаємо з вами з завтрашнього дня, допустимо, і 21 день відраховуємо. Чи стільки, скільки ви можете. Я ж повторюсь, якщо ви не можете її, думаєте, знаєте, що ви її можете не дозавершити, ви кажете, що якщо я її призупиняю, то просто обнулити повністю мою домовленість, аскезу і прошу вибачення за те, що я не витримав чи не витримала. Просто, щоб це вам не нашкодило, тому що любі обіцянки можуть щось Принести. І друге, якщо ми, допустимо, можемо замінити чаєм, бачите, у мене тут заварка, тут сам чай, але який він темненький і чорненький, бачите, таке, капець. Тобто сюди заливається, ну це у мене такий заварничок, потім воно раз, і от воно наливається, ну, якого він кольору. Це є пуер у мене чай, є не тільки пуер, можна зелений. Тобто тут заварки, дивіться скільки, на таку кількість води. Ми його можемо замінити замість кави. Звісно, він красить зуби, після того полоскати там рот, ну таке. Просто може хтось захоче, але це, ну, нормальний чай китайський, який в інтернет-магазинах я замовляю, щоб було легше, ну, мені вже кави не хочеться, але легше замінити чимось. Заварюю, отак от залила, у мене є там, залила сюди кипяток, заварила, ну отак туди-сюди, туди-сюди, або може це бути в сітічки, ви в чашку поставили в сітічку, запарили, воно постояло там секунд 30 хвилину, вилили, і потім цю заварку ви можете використовувати ще рази 3-4. В сітічки витягуєте її, вона не мокне в воді, а просто стає поряд. Таким чином ви можете замінити каву. Ну, алкоголь просто треба відмовлятися, нічим ми його не заміняємо і намагаємось якось себе просто утримати, щоб почистити енергетичне тіло, фізичне, ментальне, від сущності відчищається тіло на протязі 21 дня, якщо це від алкоголю може бути, а від кави, значить, чиститься свідомість, і ми можемо побачити набагато більше, відчути і побачити, як ви почнете бачити більше знаків, таких серйозних ваших по життю, якщо трошки почистите свою свідомість. Так що давайте включайтесь, хто зі мною сьогоднішнього дня, і далі призупинимо її через 21 день, чи продовжимо, хто хоче. Тобто вона зупиняється через 21 день автоматично, далі ви її можете чи продовжувати вже просто не пити каву, алкоголь, чи далі собі робити якісь обіцянки. Давайте сьогодні, завтра почнемо цю аскезу. Я всіх вітаю і давайте терпіння нам.